Мої щирі вітання всім, з вами Жанна Гайдай. Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую своїм підписникам за підтримку мого україномовного каналу. Якщо ви ще не долучилися, приєднуйтеся. Я з радістю відповім на всі ваші запитання. В описі даного відео є два посилання. Перше – це на те, щоб здійснити тур по сайту і більше познайомитися з інформацією про клубну компанію LiveGood. Саме про неї зараз ми будемо говорити, тому що цей канал створено для того, щоб ви мали можливість змінити стиль та якість свого життя. LiveGood насправді це та компанія, яка дає людям те, що вони хочуть, а люди хочуть бути і залишатися здоровими, красивими, енергійними і, звичайно, мати стабільну фінансову складову.
LiveGood.
Це американська компанія споживачів по підписці з маркетплейсом та партнерською програмою. Саме партнерська програма якраз і відокремлює серед всіх клубів даний клуб LiveGood, тому що кожен учасник даного клубу має можливість створювати та розширювати клієнтську базу LiveGood. І я, як учасник і партнер даного клубу, маю сучасну професію з назвою менеджер ком'юніті. Насправді я займаюся власним домашнім бізнесом через інтернет і розвиваю світовий клуб з назвою LiveGood. Ви також можете все це робити. І навіть якщо ви займаєтеся іншим видом діяльності, у вас є основна робота, ви можете тут просто бути споживачем, учасником клуба і за рекомендацію своїм близьким та знайомим людям можете додатково заробити стабільні гроші від 100 до 1000 доларів на місяць. Все залежить від того, скільки ви часу будете приділяти даному питанню. Тут мається на увазі не скільки навіть часу, наскільки ви будете в інформаційному полі і володіти всією тою інформацією, якої було достатньо для того, щоб поділитися з іншими людьми. В описі даного відео у мене є посилання для того, щоб ви здійснили тур по сайту клубу LiveGood і познайомилися більш детально з усією інформацією, яка вас буде цікавити. Це інформація і по маркетплейсу з продукцією, з відгуками, з описами, з ціновою політикою як для учасника клубу, так і для роздрібного споживача.
До речі, хочу акцентувати ще увагу на те, що даний клуб, він насправді зробив революцію в комерції, тому що вся продукція, яка є на полицях маркетплейсу, вона не включає мережевої націнки. Також ви познайомитеся з компенсаційним планом винагороди, коли вирішите займатися власною справою, тобто створювати власне ком'юніті, розширюючи клієнтську базу клубу LiveGood. Незалежно від того, де, в якій країні, місті ви перебуваєте, головне, щоб у вас був гаджет, який дає можливість вам створювати цю спільноту в усьому світі. Здійснюючи тур по сайту, ви також будете мати можливість бачити сертифікати на продукцію, на той продукт, який вас більше цікавить. Ну, що можу сказати, робіть попередню реєстрацію, вона насправді вас ні до чого не зобов'язує. І ви маєте зазначити лише ім'я, прізвище та електронну скриньку. Звичайно, якщо виникають якісь запитання, напишіть мені в телеграм-канал, я з радістю вам надам відповідь. Звертаю вашу увагу, що другим посиланням є інтернет-магазин. Якщо ви не хочете бути учасником моєї команди клубу LiveGood, ви просто можете купити собі той чи інший продукт за роздрібною ціною. Вона також дуже приємлива, доступна для кожного споживача. Все ж таки раджу бути вигідним і розумним споживачем, тому що всі ми сьогодні обираємо відповідність якості і ціни, і в LiveGood якраз це все доступно. Маркетплейс клубу LiveGood наповнений продукцією wellness-індустрії. Це вітаміни, мінерали, колагени, протеїни, ефірні масла, продукція молодості, краси та довголіття. Все те, що збагачує і наповнює клітину нашого організму. Все те, що дає нам почуватися і виглядати красиво. І, звичайно, саме головне це ті органічні високоякісні продукти, які дають можливість нам довше жити. Ми рано старіємо і маємо всякі захворювання. На жаль, фарміндустрія процвітає і вона дає не ті лікувальні продукти, які можуть насправді допомогти саме нашому організму. Тому чим раніше ми зрозуміємо, що органічні біодобавки необхідні для нашого організму, тим краще ми зробимо самі для себе.
Тож, щоб стати учасником клубу LiveGood, ви маєте інвестувати лише $50. Це сплата один раз членства до даного клубу. Далі щомісяця ви маєте сплачувати абонплату в розмірі 9 доларів 95 центів. Всі учасники будь-якого клубу, вони сплачують свою активність. На прикладі відомого на весь світ клубу Amazon, який розпочинав свою діяльність лише із звичайних книжок, на сьогоднішній день вже на полицях Амазону є будь-який асортимент товарів. Тож учасниками Амазону налічується більше 200 мільйонів людей, і всі вони сплачують по близько $15 на місяць щомісячної своєї активності в цьому клубі. Інвестовані вами $50 ви можете швидко повернути, рекомендувавши даний клуб своїм близьким двом людям. За це клуб LiveGood виплатить вам швидку грошову винагороду у вигляді кешбеку в розмірі $25. Якщо ви зробите це в цьому тижні, то на слідучий четвер ви вже отримаєте ці гроші. За ці гроші ви можете сплатити абонплату на слідуючі місяці, за ці гроші ви можете купити товар, а можете їх просто вивести собі на платіжну карту. Читайте, слухайте, що говорять засновники клубу LiveGood, підписуйтеся на канали на Ютубі, будьте на вебінарах, прямих ефірах від засновників. Вони говорять про нові продукти, про розвиток компанії, про свої плани, про те, як можна тут розвивати свою власну справу. З часом ви зрозумієте, що вся та інформація, яка надається в цих матеріалах, змінює багатьох людей життя, і вам варто все-таки долучитися і бути частиною живого добра. З вами була Жанна Гайдай.